Доброго ранку, мої любі малята! Ви готові сьогодні працювати? Тоді швидко не лініться, за роботу всі беріться. Подивіться, що це з'явилось на екрані. Як називається ця машина? Правильно, пожежна машина. А як ви думаєте, чому пожежна машина червоного кольору? Так, щоб її було видно здалеку. Червоний колір – це колір тривоги, колір вогню. Давайте з вами розглянемо пожежну машину. Вона червоного кольору. У неї є кабіна та кузов, а також колеса. Кузов має спеціальні відсіки для розміщення насосів або пожежного обладнання. А ще на кузові ми бачимо шланг, по якому тече вода під час гасіння вогню. А також там є драбина. А на кабіні знаходяться фари пожежної машини, а також проблисковий маячок, щоб всі бачили, коли поспішає пожежна машина. Пропоную вам послухати звук сирени. Пропоную вам сьогодні намалювати пожежну машину. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу та фарби. Візьмемо фарбу червоного кольору та намалюємо прямокутник і зафарбуємо його. Зверху намалюємо менший прямокутничок, але не зафарбовуємо його. Це буде кабіна пожежної машини. Тепер малюємо великий прямокутник і теж його будемо зафарбовувати. Це буде кузов нашої машини.
Намалюємо колеса. Тепер переходимо до драбини. Малюємо дві довгі смужки і з'єднуємо їх між собою. Жовтою фарбою намалюємо фари і не забуваємо про блакитний проблисковий маячок. Ось така пожежна машина вийшла у мене. Чекатиму з нетерпінням на ваші малюнки. До нових зустрічей, малята!